Дев'ята ранку. Головний корпус університету Каразіна. Сьогодні тут обирають ректора. Бюлетені роздають за факультетами.
Вони упаковані по п'ятдесят штук, підписані та скріплені печаткою. Підходьте, перший факультет – біологічний.
У бюлетенях чотири прізвища претендентів на посаду – Руслан Вовк, Ігор Гірка, Тетяна Кагановська та Сергій Шульга. Усі представники вищого навчального закладу. Голосують на шести дільницях. Очікують майже дві з половиною тисячі виборців. Це п'ять категорій. Штатні працівники голосують обов'язково, говорить секретар оргкомітету Максим Фоломієв.
Поділені між шістьма виборчими дільницями. Ще одна категорія виборців – це виборні представники від інших працівників. І для цих категорій у підрозділах були організовані вибори. Таких, таких у нас сім відсотків від загальної кількості виборців. І шістнадцять відсотків виборців – це студенти. Це були організовані вибори у студентських громадах на факультетах.
За процесом голосування спостерігають по два представники від кожного кандидата, представники громадських організацій та Міністерства освіти. Фіксують все й на камери для прозорості, каже секретар оргкомітету. Третьокурсник Ростислав Пухлик одним із перших прийшов на дільницю. На його переконання, майбутній ректор має більше уваги приділяти науковій діяльності.
На моєму факультеті все це якось, ну, дуже проходить, або взагалі не проходить, або байдуже. Тому і серед студентів немає такого запалу і жаги до науки. А якщо викладачі будуть якось заохочувати до певних наукових досягнень, то студенти будуть цим цікавитись.
На цій дільниці голосує і виконувач обов'язків ректора Віль Бакіров.
Я хотів, щоб він залишався номер один в Україні, щоб він робив велику науку і щоб він виховував висококваліфікованих фахівців. Університет просто має бути більш, скажімо, активним в галузі наукових досліджень, більш активно шукати зв'язки з бізнесом, з економікою, більш активно впроваджувати свої інтелект-технології, свої наукові результати в промисловість.
Віль Бакіров працювати в університет прийшов у вісімдесят другому році, очолював останні двадцять три. За часів його правління виш, єдиний з України, сім разів входив до топ п'ятсот найкращих університетів світу. Ці вибори для Бакірова другі. На перших, які проводили чотири роки тому, він був єдиним кандидатом. Наприкінці лютого повідомив про намір піти з посади, бо хоче зосередитися на наукових та освітніх проєктах. На іншій виборчій дільниці, що у Каразін Стьюдент Холі на Отакара Яроша, голосуватимуть понад сотню людей. Серед них і викладачка Світлана Топалова. Каже, хоче, щоб майбутній ректор звернув більшу увагу на питання громадянського виховання.
Ми живемо у складному регіоні, власне, прифронтовому, і тому мені б дуже хотілося, щоб університет виконував ось оту третю місію, як це називається, громадянська місія.
Голосування завершили о п'ятнадцятій годині. Хто переміг на виборах, стане відомо ближче до вечора. Секретар оргкомітету Максим Фоломієв каже, результати мають оприлюднити на сайті університету. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.